Всім привіт! Сьогодні буде на огляді у нас сироватковий протеїн від Optimum Nutrition Whey Gold Standard. Маса дев'ятсот сім грам. У мене даний виробник це США, є також виробництво в Європі. Спитаєтесь, в чому різниця між Європою і США, я вам відповім. Там відрізняється смак. В європейському протеїні він трохи солодший, ну там більше таких ароматизаторів, підсолоджувачів додано. А в американському він такий трохи нейтральний смак має. І, як на мене, це краще брати американську версію, тому що нам треба маса, нам треба просто білок, а смак він і так буде вже мати, тому краще там, де більше білка брати. Також хочу зауважити, що в кожному смаку різна кількість протеїну. Щоб ви знали, на деяких сайтах це вказано в відсотках, на деяких немає ніякої інформації. Також є протеїн без смаку, там більше самого протеїну. Що ж, в мене смак Double Rich шоколад, багатий подвійний смак. Це нова версія. Можете поставити на паузу, прочитати. Тут є стікер, інструкція на українській мові. Кому цікаво, може ознайомитись. Маркування йде ось тут у нас знизу. Дата виробництва двадцять третє десяте дванадцяте і вжити до двадцять п'ятого року десятого одинадцятого. Термін придатності два роки. Ось така йде кришка. Тут вже немає стікера, як в старих версіях. Хоча це моя перша банка, але я дивився на оглядах, що були такі стікери, там де стираєш захисне покриття і по тому коду перевіряєш на сайті, чи товар оригінальний, чи ні. Зараз такого немає. Є просто ось така плівка захисна і ось така голограма.
Що ж, давайте розпакуємо. Обійшовся мені цей протеїн в тисячу двісті тридцять гривень. Замовляв я в інтернет-сайті. Так, під кришкою має бути мембрана. Кажуть, що в нових версіях вона приліпає до кришки самої. Так, ось мембрана під кришкою. Мірна ложка. Раніше вона була золотистого кольору. Зараз подивимося, яка вона зараз. Ну, така біла, матова. Відкрив я банку і вже кімната насичена <laughs> смаком шоколадним. Цей же аромат по всій кімнаті розноситься. Ось стільки банка наповнена. Зараз вам оціню приблизно наскільки. От приблизно ось так вона порожня. Ну, наповнена десь на сімдесят відсотків. Хоча мені було б краще, якби банка була трохи менше і більше протеїну, щоб менше займало місце. Але це вже таке. Також ось тут на різьбі щось таке є зеленувате. Важко сказати, що це. Ну, гаразд. Так, зараз понюхаю і скажу вам на запах, який він. Ну, мені нагадує запах такого шоколаду терпкого. Ну, не молочний шоколад, такий терпкий, десь сімдесят відсотків нагадує мені. Консистенція ось така рихла.
На даний момент це кращий протеїн, який є на ринку. Якщо у вас є кошти, то краще брати його завжди. Дуже хороші відгуки, хоча бренд розкручений і тому трохи така ціна більша. Що ж, давайте зразу його і замішаємо в шейкері. Буде в нас і огляд, і дегустація. Налив я в шейкери по двісті п'ятдесят мілілітрів молока, два і п'ять відсотка жирності. Зліва в нас буде протеїн від Кевіна Леврона, сироватковий теж. Беремо одну ложку, рівно одна ложка, і засипаємо. Мені вже той смак трохи проївся манго. Хто не бачив цей огляд, переходьте на мій канал і там в старіших відео можете оглянути огляд теж на цей протеїн. Багато корисної інформації розказував. Ну, консистенції я вам скажу, що вони різні. Оцей Кевін Леврон, то він такий більш розсипчастий, а цей більш такий рихлуватий, купи тримається. По інструкції пише, що Optimum Nutrition треба збовтувати тридцять секунд. Ми так і будемо робити. І подивимося, яка піна в якого протеїну буде більша. Там, де менше піни, значить він кращий. Так, закрили кришки. Включаємо секундомір. І погнали.
Так, пройшло у нас тридцять секунд. І зараз будемо виливати і дивитися. До речі, якщо хочете розкрити повний смак протеїну, то рекомендую його робити за півгодини, за годину до вживання, і тоді смак більш насичений. Це вже мною перевірено. Так, в Optimum Nutrition менше піни. Ну тут так серйозно вспінилось. Бачите? Мілілітрів я одинаково наляв. Дивіться. Тут як коктейль, а тут же як смузі збите. Ну, тридцять секунд, мені здається, недостатньо. Його треба трошки більш взбовтувати. Бачу, гранули на стінках є. Що ж, зараз попробую, скажу вам який смак. Так, Кевін Еврон дуже солодкий <laughs> порівняно з Optimum Nutrition. Ось смак такий досить крутий. Відчувається, що як шоколад п'єш. Таке як какао, типа. Досить достойний смак.
Ну, прикольно, прикольно. Хоча в мене оцей Goat Whey, то він має такий більш виражено молочний. І він густіший, я вам скажу. Ось цей. Ну це вже в кого які смаки. Не знаю, мені нагадує, він такий водянистий, ніби на воді він зроблений. Трохи я розчарований. Не знаю, це я вже так привик до такої консистенції густої чи що. Що ж, якщо вам було корисне відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо є якісь додаткові запитання, можете запитати в коментарях. Я завжди відповідаю. І ваш коментар не пропущу. Всім дякую за перегляд. Всім бажаю здоров'я.